А дощ уже зайшовся від плачу, і я й собі поплакати дозволю. Свої печалі всі не полічу, та є найбільша -- серце у неволі. Як при дорозі кущики бузку, коли цвіли, здавались чистим дивом, обламані стоять несправедливо, а випускають парость боязку. Отак і я: ламай, коханий, рви, тобі мій цвіт останнього зрікання. Хай згодом віршем плоть моя кровить, плачу і плачу в осені кохання. Перед тобою суть моя нага, В обох уже посріблилися чола. Я від любові, як від батога, здригаюсь нині, як здригалась вчора.